Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Так можна готуватись до дощу, купити нові кроси на пробіжку, знайомих привітати так побіжно і кави наковтатись досхочу, між тим усім тримати чітко план, збирати кеш для нової машини. До речі, час уже міняти шини, але без рук дратує званий кран. Це твій день, твій день, люди. І не буває так, щоб я йшов нікуди. Це твій день, твій день, ось він. Коли віриш у себе, то біжи на осліп. Так можна умлівати від похвал, погано спати пристрасті пекучі. До речі, краще взяти кроси Гуччі, дорожче та за те підуть у зал. Єй, здійснити мрії ті, що тільки нам. Але ж навколо стільки конкурентів, збережені у пам'яті фрагменти, що не підвладні трендам крадіям, трендам крадіям. Твій день, це твій день, люди. І не буває так, щоб я йшов нікуди. Це твій день, твій день, ось він. Коли віриш у себе, то біжи на осліп.
Твій день, люди. І не буває так, щоб я йшов нікуди. Це твій день, твій день, твій день. Я ось він, ось він день. Коли віриш у себе, то біжи на осліп. Це твій день.
Мірзоян, автор саундтреку проекту «Твій день».
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Господи, я і- іду, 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 іду.
Люд, Тім, виходьте. Тім прийшов до нас, виходьте всі, хлопці, дякую вам величезне.
Ви хочете в, в туман?
Та ти йдемо.
Ми в туман виходимо. До речі, ми так і проектом «Твій день» у травні виходили в туман, пройшли, нічого наче. А, Тім, да, ти хоч роздягнись вже, вже
Да, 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 да. Ну,
Вже...
ж все, вже твій день.
мені просто нема куди говорити,
А, ти будеш
А, нема куди говорити.
розумієш?
в мікрофон.
Все, тоді йди, тоді йди. Побачите в дванадцять п'ятнадцять.
В твоєму дні.
Yes.
В твоєму дні, так.
А, хлопці, дякую вам величезне за саундтрек твого дня. Це буде на твоїх концертах взагалі? Ти як цю пісню співаєш на початку, в кінці, всередині?
Так і співаю. Ні, десь всередині. Десь всередині, коли
Десь всередині, все.
Буде.
треба, коли треба розігнатись.
Коли концерт? Треба так другий, другий підняти драйв, да,
Так. Так, так, так.
Коли можемо послухати не лише цю пісню, коли ваш великий концерт?
такий.
Наш а, наступний великий у нас двадцяте грудня, Львівська національна опера. Хто має можливість, приїжджайте, будемо раді бачити.
Класна історія, та приїхати до Львова, навіть якщо ви не зі Львова, наприклад. А з Арсеном ми не прощаємося, з хлопцями не прощаємося. Сьогодні у нас великий день у твоєму дні, тому що, ну, логічно, що е, автор саундтреку і всі виконавці саундтреку е, е, твого дня, програми «Твій день» будуть у такий визначний день, коли все-таки ми отримаємо, дізнаємося, хто ж отримує маленьку червону машинку. Ми жили цим кілька місяців, і такий безпрецедентний проект на українському телебаченні е, сьогодні фактично підходить до свого логічного кінця. І Миколайчик ще попереду. Так що, Арсен, не прощаємося.
Так.
Е, У Львов, у Львові купуйте квиточки на концерт, і у твоєму дні ми побачимо. Ку-ку, я Єгор Гордієв. Дякую за перегляд цього відео. І долучайтеся до соціальних мереж «Сніданку» у Фейсбуці, в Інстаграмі. Ставте питання, пишіть коментарі, я все читаю.